Душі.
Колись давно у чудовому місті жила дівчинка Марі. Була вона підлітком, симпатична, вихована та мала один недолік. Дуже любила скрізь смітити, де б не бувала, незважаючи на будь-які зауваження та присоромлювання. Щоб не їло те дівчисько, та щоб не знайшло непотрібному портфелі, все летіло під ноги, пластикові пляшки з різними написами, олівці поламані та ручки, над цим не гребувала. Перехожі, вчителі і батьки хотіли спробу виховати дівчинку і казали, що так не можна робити, бо забруднюється навколишнє середовище, на що отримували одну відповідь.
Ге, а мені що до того?
Однієї темної ночі, коли Марі, коли місто спало, а Марі таки не засинала, дівчинка прокинулася у вітальні, яка знаходиться близько біля її кімнати, вімкнена нічна лампа.
Дивно, тато перед сном завжди контролює, щоб хто не залишив ні, ні світла.
Чого ти, дівчино, плакала?
А ви звідки тут взялися? А ви хто?
Я дуже старий, але й мудрий, і можу багато чого тебе навчити.
Навчіть.
Один, два, три, у майбутнє життя нас Парі занеси.
Яким же я прекрасний цей світ у моєму майбутньому. Ой, а чому тут таке чорне брудне сміття?
А місто перетворилося на суцільне сміттєзвалище.
Воно таке неприємне, похмуре, сіре, він смерді відходить. А пші!
А колись тут були затишні вулиці. Ну що, подобається тобі таке майбутнє життя?
Ні, не розумію, як люди можуть так чинити зі своїм рідним містом. Згадала, в цьому є і моя вина також, я ж сама викидала сміття на землю. Будь ласка, поверніть мене у моє дивовижне чарівне місто, у моє дитинство, я більше не буду смітити. І слухатиму завжди Доросла.
Гаразд, тепер ти зрозуміла, що треба берегти своє місто, а не забруднювати, як ти колись робила. Адже ні в тебе, ні твоїх однолітків не буде більше ніколи дитинства і можливості берегти свою планету для наступних поколінь.
Так, звісно, зрозуміло.
Тож, мандруймо тепер додому у твоє дитинство. Один, два, три, у теперішнє життя нас старі поверни.
Дівчинка прокинулась від незвичайного сну і помітила крізь вікно, що місто потопало у сні, але світилося різноманітними вогнями.
Ах, як добре, що у кожного з нас є час і можливість усе змінити. А допоможіть мені зібрати це сміття.
Звісно, допоможемо.
Дякую вам, дякую вам. Я більше так робити не буду. Дякую вам. Дякую вам. Дякую вам.
А робити висновки вам,
любі глядачі! До нових зустрічей у нашому театрі «Забавляночка»!